П- Ну що ж, мої ангелочки, всім привіт, з вами я, Pacha. І це наша е, четверта серія про Roblox. Я, кстати, дивився, що ви не подивились відео, вообще не подивились. Друзі, ви чого? Я ж для вас стараюся, ну, ну подивитесь, будь ласка. Ну вибачте, що там все написано на російській мові. Ну просто, ну, Roblox не на українській мові. Там добавлено на російській мові, тому, ну, вибачте, будь ласка, друзі, ну. Ну, просто вибачте, ну. Ну, просто, ну. Ну, коротше, ну вибачте мене, будь ласка, чи Roblox на, Roblox е, на російській мові. Так, друзі, ну і тепер ми. Ми будемо проходити. У минулому серії ми проходили. Хло... Ми проходили полуничне обі, ви не подивились, вам просто плювать було. А тепер, е, ну ви там подивились, як я проходив. А, ні, ви не подивились. Ну, ну ви подивитесь зараз, як я проходжу хлоповський обі. Все, починаємо. Чи? Чи, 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 чи. Все. Ставте лайки та підписуйтесь. Все, погнали. Наверное, я вспію или не вспію. Так, друзі. Ого! Ого, ого, ого. На паузу прийдеться поставити. Вибачте, що на паузу поставив. Все, продовжуємо проходити далі обі. Ого! О! Йо-майо, оце складно. Складно, складно. Скажіть, що складно. Тихенечко. Все, проходимо далі. Так, і. О-о-о! Ого! Нічого собі. Ви бачили? Бачили зараз? Та ё-моё! Та ти надоїв вже. Roblox.
Ні. О, все. Отак от, отак от. Отак, та-та-та. Та-та-та. Та, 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 та. Давайте. Так. Бачите, як я проходжу? Бачите? От. Про- Я професіонал. Ха, а вам все що? А вам плевать. Просто плевать. Ну добре, плевать так плевать. Подивитись, ну будь ласонька, будь ласонька, подивитись. Я для вас стараюсь. Вибачте, що на російській мові Roblox. Ну не обіжайтеся на мене, будь ласка. Ну не обіжайтеся, що. Ах ти ж. М, Друзі, ну не обіжайтеся, що Roblox на російській мові. Ну не обіжайтеся на мене, будь ласка. Ну просто, ну. Не знаю, ну може я зміню на, на українську мову. Може, ви потім подивитесь. Ну, коротше, не знаю. Може подивитись, ну, будь ласонька, вибачте. А, та, та. О! Обережненько. Обережненько, друзі. Ангелочки. Т-т, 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 т-т. О. Клас. Просто вообще, друзі, клас. Ка- Так, скажіть, клас. Ого. Нічого собі. Тихіше. Проходимо. О. Супер. Просто супер. Супер клас. Ах ти ж. Давай, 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 та-та, та-та. Ага. Лазери. Нічого собі. Так от, проходимо, давай, давай, давайте, давайте. О. О, там ще ця дівчинка проходить. Мені хочеться подивитися на її, на її кепку. А, ні, там немає флага. Ну, добре. Добре, так, добре. Давай. Давай. О, блін, вона там здохла. Йо-майо. Тихіше.
Так, опа. Опа. Ай, ё-моё. Отак от. Отак от. Так, і далі на паузу. Ой, скільки можна мені на паузу треба ставити? І тут на паузу. А ні, то ні, на, ні на паузу мені не треба поставити. Ставити мені не треба, це не, не зникання. Це не зникання. О. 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 Так. Так. Обережненько. Все. О! Нічого собі. Ні, ну. Ту. Все. Давай. Ого. Оце гра. Нічого собі, Roblox настільки наглий. Він настільки наглий, що не може вообще нічого проходити. Він вообще наглий. Офигеть. Просто офигеть. А в мене вже сім хвилин відео. Оп. Скільки тут багато, багато, небагато. Т, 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 Т. О. А, все. А, ну, ну, все так все. Все, друзі, підписники мої ангелочки. Все, ми пройшли тепер хлоповське обі. Все. Дякую за перегляд всім. Ставте лайк та підписуйтесь. Будь ласка, ще вибачте, що Roblox на російській мові. Може, потім я зміню на українську мову, потім ви подивитесь. Друзі, все, пока. Все. Дякую за перегляд всім. Все, ставте лайк та підписуйтесь. Побачимося ми по списку у понеділок. Друзі, все, пока. Побачимося ми у понеділок. Ем, коротше, не... А, в Грині, точно. В Грині побачимося ми в понеділок.